Чергова казочка, прем'єр і третя лінія. А, ну, це як про Гаррі Поттера, але тут Волан-де-Морт – це він самий. Коли він сидить і розповідає про те, що ми збудували третю лінію оборони і по всій державі, то він або в казці живе, або з ним якась біда трапилась. Причому я не дивуюсь, якщо це два в одному. Чому я про це говорю? Тому що те, що вони роблять сьогодні на фронті по фортифікаціям, виглядає як або саботаж, або намагання зробити так, щоб потім зайшов ворог, ці позиції були втрачені і ніхто не поніс відповідальність за те, а куди ж були витрачені кошти. Тому що з актами величезна проблема, з лісгоспами величезна проблема, які купують через компанії прокладки, і потім все все зникає, або ви з державного бюджету сплачуєте мільярди-мільярди гривень. Ми з державного бюджету сплачуємо мільярди-мільярди гривень не на армію, а до чиїсь кишені. Чому я говорю про третю лінію оборони? Якщо прем'єр в нас такий розумний і вважає, що третя лінія оборони забезпечена і збудована по всій країні, йому варто було приїхати на Покровський напрямок, зайняти позиції в третій лінії оборони і ні за що не переживати. І Офісу президента було б легше, тому що вони свого часу хотіли поміняти прем'єра. Якщо б прем'єр виконав мою пропозицію, я думаю, що через два-три тижні, як завіщав Арестович, ця проблема по зміні очільника уряду швидко б вирішилась.